Сьогодні неділя, вихідний день, вже 30 березня. Ми зараз знаходимося на території санаторію Карпати. Попереднє відео було якраз іменно про цей санаторій і також про ландшафтний парк Підгір'я. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз будемо йти від санаторію Карпати в центр до бювету. Також до церкви Святого Миколая, до готелю Оранта. Так що, кому цікаве відео, всіх запрошую з собою на прогулянку. Будемо йти вулицею Данила Галицького. Ранок на курорті розпочинався похмуро, але зараз, бачите, друзі, трішки вияснюється і виходить сонечко. Зараз вже 12:00. Бювет вже відчинили. Сьогодні в Палаці культури Шевченка, мені здається, що ніхто не співає, так що концертів немає, спішити не будемо, йдемо помалу в центр, потім зайдемо також ще в курортний парк Адамівка. Ну, я думаю, що ще вистачить сил і заряду акумулятора до верхнього бювету. В ландшафтному парку Підгір'я дикорослих квітів немає, а в курортному парку Адамівка вони є, і я думаю, що зараз курортний парк вже, напевно, цвіте і пахне. Так що йдемо, друзі, пройдемось, подивимось. Ось так. Санаторій Карпати на об'їзній, також санаторій Перлина Прикарпаття. Деколи в коментарях пишете, щоб показати санаторій. Ну, там територія закрита, так що показати можна тільки здалеку. Ось це вулиця Данила Галицького. А ліворуч центральний вхід до санаторію Перлина Прикарпаття. Непогані відгуки про цей санаторій зазвичай пишуть в коментарях. Ну, так само, як і за санаторій Карпати. Також ще є санаторій Шахтар, тут недалеко, також з гарними відгуками. І коли знімаю відео, багато людей полюбляють дивитися іменно відео про санаторій Шахтар. Ну і також були коментарі, що коли я йду вулицею Данила Галицького, навпроти ресторану «Я і ти», там є, здається, Галицького 7, адрес такий, що я ніколи туди камеру не повертаю. Чи Галицького 5, ну, йдемо, друзі, зараз, сьогодні обов'язково тут в цю сторону камеру поверну. Я так розумію, що ви десь там відпочивали, і цікаво вам, що там, як цей будинок. Сьогодні вже 30 березня і фактично березень місяць, ну, один із весняних місяців вже закінчується, підходить до завершення. Сьогодні ще й перевели стрілки годинників на літній час, так що, друзі, ми вже прямуємо конкретно до літа.
Ну, по вулицях небагато людей ходить. Я думаю, що це просто такий час попався. В 12-й там вже всі на бюветі, або, можливо, в своєму санаторії п'ють водичку. І зараз перша година буде обід, так що людей не так багато, як би хотілося. Хоча цього тижня я кілька разів був на бюветі, коли був анонс концерта, і людей було дуже багато. Не знаю, можливо, це було зв'язано з весняними канікулами у дітей. Ну, принаймні в Трускавці минулий тиждень були канікули в цих школах. Не знаю, можливо, також і в інших містах України також. Тому було більше людей. А ми вже підходимо до славнозвісного вертольота. Всі його знають у Трускавці. Ну, він не літає, просто стоїть на постаменті, але всі про це місце знають. Раніше тут був спа-центр «П'ятий океан», і 2 роки тому була тут масштабна пожежа. Приміщення дуже сильно вогонь пошкодив, і поки що «П'ятий океан» не працює. Працює тільки ресторан «Я і ти». Ось бачимо, тут територію розчистили, тут все було зарослі кущами, чагарниками. Ось цей вертольот. Бачимо, вже і сакури цвітуть на курорті, магнолії також вже починають цвісти, так що весна. Весна триває, тільки немає теплих, гарних сонячних днів. Воно би все набагато швидше, швидше зацвіло, але були проблеми з погодою. Ось тут ресторан «Я і ти» вже працює. Ось, а праворуч, я думаю, що цей будинок, про який ви говорили. Тут видно, що здаються номери. Можливо, про цей будинок. Це є Данила Галицького, 5. Раніше, пам'ятаю, з цієї сторони завжди стояло дуже багато автомобілів, а на таких жовтих номерах, чи то британські номери, чи ще чиїсь країни, ну не українські. А ми вже зараз підходимо до перехрестя вулиць Данила Галицького, Шашкевича і вулиці Помірецької. Тут починаються, бачите, новобудови. Ну, тим же будинкам по років 10, але вони ще так, ну, рахуються як новобудови на курорті. Раніше були дуже популярні тут ці новобудови. Подобова оренда квартир тут була цікавий варіант, ніби недалеко до бювету. Ну, раніше, знаєте, скільки на курорті було людей, зняти квартиру — це взагалі була серйозна проблема.
Щоб подобово взяти квартиру у Трускавці. Треба було наперед знати людей, які тут поселяють. Я особисто також знаю багатьох людей, які займаються поселенням людей. Вони зустрічали людей на вокзалах, на ЖД вокзалі, на автовокзалі. Також вже люди, які не вперше приїжджали на курорт, мали їхні номери телефонів, домовлялися заздалегідь. Ну, вийшов, було хмарно. Зараз прекрасна погода і навіть стало набагато тепліше. Чую, вже мені так в спину пригріває, що прийдеться, напевно, знімати куртку. Фонтани ще накриті, ну, ще може бути і мороз. Ліворуч Шашкевича 16, праворуч Шашкевича 3. Оці такі два будинки. Ну і ще є Бандери 35, зелений будинок там далі трохи. То вони якраз були іменно популярні. Зараз набагато менше квартир, здається, в цих будинків. Багато квартир перейшли на довготривалу оренду. Ну і в середньому ціна тут в теперішній час в районі там 750-900 гривень за квартиру за добу. Сьогодні неділя і ще в церквах проходять недільні богослужіння. Зараз ми будемо якраз йти біля церкви Святого Миколая, і там ще, напевно, буде йти богослужіння. Раніше цей будинок мав бути якийсь готель, а зараз тут написано, що продаються квартири. І бачу, деякі квартири вже навіть і люди живуть. А вулиця Шашкевича з одностороннім рухом. Завтра у Трускавець приїде Олександр Кварта, буде виступати в Палаці культури Шевченка і думаю, що буде на бюветі, хоча завтра обіцяють нам дощі, так само, як і на вівторок. Ну, далі не пам'ятаю, хочу сьогодні зайти, подивитися, хто там на слідуючі дні в Палаці культури Шевченка або в Трускавці. Практично кожний день щось відбувається в Палаці культури Шевченка. То вистава, то концерт. Олександр Кварта досить часто приїжджає у Трускавець, майже кожного місяця. Ну, є тут співаки, які приїжджають взагалі майже кожен тиждень.
Це видно вже церкву Святого Миколая, ну і звідси видно майже половину курорту Трускавець. Видно лісову пісню, видно також Міротель з цієї сторони. Ну і ліворуч від нас готель PH Club. Написано, що харчування тут від 250 гривень, якщо, ну, за умови, якщо ви тут проживаєте. Також є можливість харчуватися, якщо ви в цьому готелі не проживаєте. Так, більшість на курорті є і санаторії, в яких ви можете харчуватися, і також можете і лікуватися, але не проживати в санаторії. Є варіантів дуже багато. Єдине, потрібно дзвонити по цих санаторіях і взнавати, що до чого. Ось бачите, тут і написано і ціни на відпочинок. Написано, що однокімнатний люкс від 480 гривень, а двохкімнатний люкс від 730 гривень. Ну, бачите, є ціни, то так мінімальні ціни написані, але звісно, що є варіанти і подорожче. Люблю весняну пору, як це все зацвітає, ці всі дерева. Зараз алича цвіте, абрикоси. Ну, сакури і також магнолії. Тут така невелика вулиця Гоголя. І ліворуч знаходиться готель Раймонд. Недешевий готель. Ну і також ще одна новобудова від компанії Галицький двір. У Трускавці зараз дуже багато зведено будинків житлових, а ще буде ще більше, бо кранів вистачає, роботи тривають. Видно також готель Кардинал такого чорного кольору. Ще одна новобудова по вулиці Степана Бандери. Ззаді зразу за готелем Раймонд. А ми йдемо, друзі, вниз. Праворуч від нас знаходиться готель Оранта. Раніше мене в коментарях просили показати цей готель. Ну, зазвичай тут дуже багато автомобілів. Зараз їх немає. Ну, відповідно, немає стільки людей в готелях. Але готель великий і також недорогі ціни на номери. А ми вже підходимо до церкви Святого Миколая. Так що, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Гарна сонячна недільна погода. Надіюсь, так буде і до вечора. Ну, синоптики просто не можуть вгадати. Обіцяли сьогодні з обіда дощ. Ну, на дощ не схоже.
Так, недільне богослужіння триває. Люди стоять біля церкви. А ми зараз спустимося вниз до бювету, ну це вже, напевно, буде слідуюче відео. І підемо в курортний парк. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!